Як діяти перші десять хвилин після ядерного вибуху? Перше, не дивіться в бік ядерного гриба, закривайте обличчя, дихальні шляхи хусткою або одягом. Друге, захищайтесь від уламків, вони можуть летіти в вашу сторону від епіцентра. Третє, не піддавайтесь паніці, слідуйте до найближчого укриття, це до бомбосховища, можуть підійти тунелі метро, станції метро, можуть підійти підвали багатоквартирних будинків. Якщо вам не вдається знайти укриття під землею, то піднімайтесь вище десятого поверху і е, знайдіть найбільш ізольовані приміщення. І двері заткніть мокрими ганчірками, щоб не заходило туди заражене повітря. Те ж саме стосується людей, які опинилися у квартирі на момент вибуху. То прятатися потрібно у ванні, в туалеті або в коморі і прийняти йод, якщо він у вас є. Якщо ви потрапили вже в сховище, то саме перше треба зняти одяг, так як він може бути радіоактивним. Потрібно переодягнутись, потрібно помити руки, лице і всі шкірні ділянки ретельно з милом, щоб теж змити весь бруд. Якщо є рани, рани треба ретельно обробити. Потрібно взяти маску або ганчірку і, або респіратор і прикрити рот, щоб не вдихати пил, поки не розсіється радіоактивна хмара. Вимкнути вентиляцію, закрити вентиляцію, закрити щільно всі двері і вікна мокрою тканиною. Четверте, це слухайте радіо і не виходьте до тих пір, поки не буде спеціального повідомлення. Пийте і вживайте тільки герметично закриту їжу чи бутильовану воду. Допомагайте хатнім тваринам і пам'ятайте, що в цій ситуації, незалежно від соціального статусу, всі рівні і потрібно один одному допомагати. Будьте здорові, слава Україні!